Вітаю! Сьогодні е, від Pethouse сухий корм Optimeal чотири кілограми. Запрошую на огляд. Отож, прийшла упаковка, відкриваємо її. Е, тут є чек, ем, якщо би треба було повернути, і Optimeal всередині Cat Adult, Adult Sterilized Beef and Sorghum чотири кілограми. Ось така велика упаковка. Велика, що аж важко витягнути однією рукою. Так, зробимо ось так. Так буде простіше. Ось так вона виїжджає. Ось така велика упаковка. Як бачимо, власне, для стерилізованих кішок. Ось так спереді виглядає. Ось така велика і важка упаковка. Ось так виглядає ззаді. Різна потрібна інформація. Ось так виглядає збоку. І також виглядає збоку. А, дивіться, тут така приємна ручка, що можна брати ось так. Не знав про це, вперше побачив. Класно. Все продумано. Отож, якщо ми відкриємо, відкриємо зараз, хвилиночку. Відкриваємо. Тут є така приємна застібка. Ось так виглядає відкритий цей. Ось так виглядає корм. Ось такий, такого він розміру. Є така можливість закривати, є така зіп, можливість закрити, щоб не втрачалося свіжості, щоб завжди корм був сухий. І завжди, і завжди є щось приємного. Ага, так, так. І завжди є щось приємного від Pethouse. М'ясні палички з лососем для котів. Всередині ось цьому кульочку. Зараз ми його відкриємо. Ось такі м'ясні палички. Half and half. Якщо не помиляюся, з, зараз уточнимо, з, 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 з лососем. Дякую.